Художник Володимир Півень родом із міста Дружківка, що на Донеччині. Вже кілька місяців чоловік живе у Хмельницькому.
Ми з дружиною їхали, це був такий трагічний день, 8 квітня, і там оце ударили по Краматорську, і така трагедія була, всі знають про це.
Деякі роботи митця вдалося евакуювати до нашого міста. Нині вони представлені на виставці «Схід. Рівень свободи», що експонується у стінах обласного художнього музею. Серед творів Володимира Півня картина під назвою «Дівчина із птахом».
Я з цією жінкою знайомий. Ну і от сталося так, що вона зараз на фронті. Праворуч там внизу круг такий, знаєте, як ну, такий знак, символ пропаганди такої от ворожої. Але на голові, як ви помітили, от такий блакитний птах.
На виставці зібрано 52 картини різних жанрів. Більшість із них евакуйовано з Донеччини, але є роботи і митців з Ірпеня.
Наскільки він потужний і потенційно, неймовірно, ще недорозкритий, я вважаю, цей регіон з культурної точки зору. Ми мало спілкувалися, нам треба було більше спілкуватися. Це б і їм допомогло теж, людям в тих регіонах, знати більше про нас. І це було недопрацювання, я вважаю, 30 років, це так точно.
На виставці можна побачити картини, написані у різні часи, починаючи з 90-х років. Втім, є й роботи, створені вже після початку повномасштабної війни.
Це твір Сергія Захарова, який він створив в березні 22-го року. На цьому полотні це якраз він, його такий, як з одного боку символічний, з іншого боку, дехто бачив, да, подібні фотографії з дворів маріупольських, коли дитячі майданчики і поряд поховання людей, тому що поховати по-інакшому загиблих у людей не було можливості. Тому з одного боку це абсолютно реалістично, з іншого боку це символічне зображення. Символічне зображення того, що робить руський мір з реальним світом, світом нормальних людей.
А роботи митця Володимира Трутка написані на фрагментах ящиків від снарядів.
Підкреслюю цей контраст, да, що дошки змінились, вони від зброї. І що наша духовність від того меншою не стає. І навіть якщо в нас не буде нічого малювати, ми візьмемо якісь там, да, речі, які лишаться від війни, і все одно будемо створювати мистецтво.
Евакуювати твори вдалося завдяки волонтерам громадської спілки «Все буде добре». Митці переконані, після перемоги України твори повернуться до рідних міст. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.